Корпорація «Богдан» відновила виробництво легкових автомобілів в Черкасах відразу після травневих свят, повідомив газеті «Капітал» прес-секретар корпорації Сергій Красуля. За його словами, цього року завод планує запустити близько п'ятнадцяти тисяч автомобілів, що дозволить збільшити плани виробництва трохи менш ніж на двадцять п'ять відсотків порівняно з фактичним показником минулого року. Однак потужності заводу при цьому будуть завантажені тільки на десять відсотків. У травні на лінії стоять автомобілі «Богдан» двадцять один десять, двадцять один одинадцять, двадцять три десять та автомобілі Hyundai Tucson. До кінця року ми поставимо у виробництво як мінімум ще дві моделі, додав прес-секретар. Зараз «Богдан» працює для внутрішнього ринку та Росії. Крім того, компанія веде переговори про доступ на ринки інших країн, але в цьому є певні складності. Президент корпорації також говорив, що введення мита на імпорт автомобілів поліпшить ситуацію для вітчизняного автовиробництва і дозволить розраховувати на невелике збільшення обсягів виробництва. Втім, судячи зі стрімкого зростання продажів імпортних автомобілів плюс тридцять три відсотки у квітні і триваючому спаду вітчизняній автопромисловості, негайного ефекту від збільшення мита українці не відчули.